В книжках є дуже такий, і в фільмах теж такий типовий тропчик, е, який називається «Рости, але не швидше, ніж я». Якраз під це питання в мене є книжка. Я принесла сьогодні «Бріджертони», саме е, серію про Пенелопу і Коліна. Це моя улюблена книжка е, з взагалі всієї серії Бріджертонів. Але чому я її принесла? Якраз до теми підтримки. Серіал і книжка дуже сильно відрізняються в самій суті. Тому що, ну, за сюжетом Пенелопа, вона ж пише ці свої статті і, і пише оці ніби плітки, і вона дуже талановито пише, вона хоче стати письменником. Колін, він теж письменник, він теж, але він пише собі в шухляду, і він боя-, боїться проявлятись. А Пенелопа, вона проявляється, вона робить, і вона там готова заявити світу, що це вона. В серіалі він, ну, ставить їй палки в колеса, він її заст-, заздрить, і він каже: ні, не роби, не йди, ти нас позориш всю нашу сім'ю.
Мгм. Заздрить він їй. Мгм.
А в книжці він така бубка, він такий, е, ти зробиш, і я зроблю. І це для мене теж такий поштовх, щоб я теж.
Клас.
І вона така, я перечитаю твоє, і тобі допоможу.
Блін, клас. Мгм.
Він такий, він їй приносить свої роботи, що це, ну, рахуйте, які були роки, чоловік, який він був, е, в, ну, в позиції, він приносить до неї свої роботи і каже, редактуй, типу, перечитай.
Мгм.